Вітаю! Сьогодні на уроці ми розглянемо різні способи додавання чисел виду чотириста двадцять додати двісті тридцять. Також будемо обчислювати вирази зі змінною. Обчисли усно. двісті п'ятдесят додати сто тридцять – триста вісімдесят. триста п'ятдесят додати п'ятсот двадцять – вісімсот сімдесят. двісті шістдесят додати чотириста десять – шістсот сімдесят. чотириста вісімдесят додати чотириста десять – вісімсот дев'яносто. шістсот двадцять додати триста двадцять – дев'ятсот сорок. триста сорок додати триста сорок – шістсот вісімдесят. В зошиті записуємо число, класна робота. Потрібно знайти значення виразу двісті двадцять додати двісті двадцять і записати каліграфічну відповідь. А це буде число чотириста сорок. Розв'яжи усну задачу. Купили триста метрів рожевої стрічки і двісті п'ятдесят сантиметрів зеленої. Скільки всього сантиметрів стрічки купили? Отже, рожевої було триста сантиметрів, зеленої двісті п'ятдесят. Скільки ж всього сантиметрів стрічок купили? Для того, щоб дізнатись загальну довжину, треба до довжини рожевої додати довжину зеленої стрічки. триста додати двісті п'ятдесят, отже п'ятсот п'ятдесят сантиметрів стрічки купили. Обчисли з поясненням. п'ятсот шістдесят додати тридцять. п'ятсот – це п'ятсот і шістдесят. шістдесят додати тридцять – дев'яносто, п'ятсот плюс дев'яносто – п'ятсот дев'яносто, отже п'ятсот шістдесят додати тридцять буде п'ятсот дев'яносто. п'ятсот шістдесят додати триста. п'ятсот – це п'ятсот і шістдесят. До п'ятисот додати триста буде вісімсот. вісімсот додати шістдесят – вісімсот шістдесят. Отже, п'ятсот шістдесят додати триста буде вісімсот шістдесят.
сімсот сімдесят додати двадцять. сімсот сімдесят – це сімсот плюс сімдесят, сімдесят плюс двадцять – дев'яносто, сімсот плюс дев'яносто – сімсот дев'яносто. сімсот сімдесят плюс двісті, сімсот сімдесят – це сімсот плюс сімдесят, сімсот плюс двісті – дев'ятсот, дев'ятсот плюс сімдесят – дев'ятсот сімдесят. тридцять плюс п'ятсот двадцять. п'ятсот двадцять – це п'ятсот і двадцять. тридцять плюс двадцять – це п'ятдесят, п'ятсот плюс п'ятдесят – п'ятсот п'ятдесят. триста плюс п'ятсот двадцять. п'ятсот двадцять – це п'ятсот і двадцять. триста плюс п'ятсот – вісімсот, вісімсот плюс двадцять – вісімсот двадцять. вісімсот сімдесят плюс десять, вісімсот сімдесят, вісімсот плюс сімдесят, сімдесят плюс десять – вісімдесят, вісімсот плюс вісімдесят – вісімсот вісімдесят. сто плюс вісімсот сімдесят. вісімсот сімдесят – це вісімсот плюс сімдесят, сто плюс вісімсот – дев'ятсот, дев'ятсот плюс сімдесят – дев'ятсот сімдесят. Розглянь записи і порівняй різні способи обчислення суми чисел чотириста двадцять і двісті тридцять. Перший спосіб. чотириста двадцять додати двісті тридцять – це чотириста додати двісті і двадцять додати тридцять. шістсот плюс п'ятдесят – шістсот п'ятдесят. Другий спосіб. чотириста двадцять додати двісті тридцять. чотириста двадцять додати, розписуємо лише другий доданок, двісті плюс тридцять. Отже, чотириста двадцять додати двісті і додати тридцять. шістсот двадцять додати тридцять – шістсот п'ятдесят. І третій спосіб. чотириста двадцять додати двісті тридцять. Це сорок два десятки, додати двадцять три десятки. Буде шістдесят п'ять десятків або шістсот п'ятдесят. Обчисли зручним для тебе способом. В зошиті записуємо вирази номер, записуємо вирази, обчислюємо, перевіряємо. Сума чисел триста шістдесят і двісті десять дорівнює п'ятсот сімдесят. чотириста двадцять плюс сто сімдесят – п'ятсот дев'яносто. триста двадцять додати тридцять додати сто – чотириста п'ятдесят. чотириста двадцять додати чотириста додати сорок – вісімсот шістдесят. триста додати п'ятдесят додати триста – шістсот п'ятдесят. сорок плюс двісті плюс сорок – двісті вісімдесят. Знайди значення виразу двісті десять додати А, якщо А сто п'ятдесят, десять, нуль, сімсот. В зошиті записуємо вирази номер, знаходимо значення буквенного виразу і перевіряємо.
Якщо А дорівнює сто п'ятдесят, двісті десять плюс сто п'ятдесят – триста шістдесят. Якщо А дорівнює десяти, двісті десять додати десять – двісті двадцять. Якщо А дорівнює нулю, двісті десять додати нуль – двісті десять. Якщо А дорівнює семистам, двісті десять плюс сімсот – дев'ятсот десять. Трохи часу на відпочинок. Відпочинь і продовжимо працювати. Розв'яжи задачі усно. Знайди в них спільне і відмінне. Перша задача. Купили п'ять пакетів соку по два літри в кожному. Скільки літрів соку купили? Друга задача. Купили десять літрів соку, розлитого в пакети по два літри. Скільки ж пакетів соку купили? Отже, перша задача. В нас є п'ять пакетів соку по два літри. Нам треба дізнатися, скільки всього літрів. Для того, щоб дізнатися, скільки всього літрів, треба два помножити на п'ять. Всього купили десять літрів соку. Друга задача. Купили десять літрів, розлили по два літри в пакети. А скільки ж пакетів? Для того, щоб дізнатися, скільки пакетів, треба десять поділити на два. Отже, всього купили п'ять пакетів соку. Склади ще одну задачу, обернену до першої. Отже, купили п'ять пакетів соку по два літри в кожному. Скільки літрів соку купили? Ми можемо до цієї задачі скласти обернену. Наприклад, купили десять літрів соку у п'яти пакетах. Скільки літрів соку в одному пакеті? Розв'яжи задачу. Зібрали вісімдесят кілограмів яблук. Із двадцяти кілограмів яблук зварили варення. Решту засушили. Скільки кілограмів яблук засушили? В зошиті записуємо задача номер, складаємо і записуємо короткий запис. Отже, варення було двадцять кілограмів. Засушили. Невідомо скільки кілограмів, але ми знаємо, що решту. Всього було вісімдесят кілограмів. Для того, щоб дізнатись, скільки засушили, треба від загальної ваги відняти стільки кілограмів, скільки витратили на варення. Отже, вісімдесят відняти двадцять, шістдесят кілограмів яблук засушили.
Склади до поданої задачі дві обернені. Запиши коротко. Наприклад, перша з них: зібрали вісімдесят кілограмів яблук, шістдесят кілограмів засушили, решту зварили варення. Із кількох кілограмів яблук зварили варення. Друга обернена. В саду зібрали яблука, шістдесят кілограмів засушили, з двадцяти кілограмів зварили варення. А скільки ж яблук зібрали? Це дві обернені задачі до поданої. Запиши в гривнях і копійках вартість подану в копійках. Отже, в зошиті записуємо завдання номер і за зразком записуємо в гривнях і копійках вартість. Наприклад, двісті п'ятдесят копійок – це дві гривні п'ятдесят копійок, бо ми знаємо, одна гривня – це сто копійок. п'ятсот десять копійок – п'ять гривень десять копійок. триста двадцять п'ять копійок – це три гривні двадцять п'ять копійок. вісімсот п'ятдесят копійок – вісім гривень п'ятдесят копійок. чотириста вісімдесят копійок – чотири гривні вісімдесят копійок. шістсот тридцять копійок – це шість гривень тридцять копійок. Далі працюємо у зошиті з друкованою основою. сорок перша сторінка, перше завдання. Підкресли круглі числа. Ми знаємо, що кругле число – це число, яке закінчується нулем. п'ятсот, триста, вісімсот, тисяча. Друге завдання. Обчисли. сто п'ятдесят додати двісті – триста п'ятдесят. сто п'ятдесят додати двадцять – сто сімдесят. сімсот сорок плюс п'ятдесят – сімсот дев'яносто. сто додати триста вісімдесят – чотириста вісімдесят. Завдання номер три. Доповни короткі записи, розв'яжи задачу. На клумбі розцвіло сімдесят жовтих і дев'яносто червоних тюльпанів. Скільки тюльпанів розцвіло на клумбі? Отже, жовтих було сімдесят, червоних дев'яносто. Для того, щоб дізнатися, скільки тюльпанів розцвіло на клумбі, треба до кількості жовтих додати кількість червоних. сімдесят плюс дев'яносто, отже, сто шістдесят тюльпанів росло на клумбі. Склади дві обернені задачі до даної та зроби їх короткий запис. Отже, жовтих невідомо скільки тюльпанів, червоних дев'яносто, всього було сто шістдесят. Перша обернена задача. Друга. Жовтих сімдесят тюльпанів, червоних невідомо, а всього було сто шістдесят.
Завдання номер чотири. Знайди значення буквіного виразу шістсот тридцять додати С. Якщо це триста, тридцять і двісті п'ятдесят. Отже, якщо це дорівнює трьохстам, то шістсот тридцять плюс це – це шістсот тридцять плюс триста – дев'ятсот тридцять. Якщо це дорівнює тридцяти, шістсот тридцять плюс це, шістсот тридцять плюс тридцять – шістсот шістдесят. Якщо це дорівнює двісті п'ятдесят, шістсот п'ятдесят плюс це буде шістсот тридцять плюс двісті п'ятдесят – вісімсот вісімдесят. Розфарбуй усі многокутники в п'ятому завданні. На сторінці одинадцять у підручнику розв'яжи вирази номер сорок п'ять та задачу під номером сорок шість. Дякую за увагу. До зустрічі!